Всім привіт! Огляд на комплект Р П С з підсумками від Stealth Tactic включає в себе ряд універсальних характеристик та переваг.
My God! Wow!
Р П С виготовлена зі стійких до сносу матеріалів. Має півкільця для встановлення додаткового обладнання, такого як сумка скиду, каремат сидіння, ліхтарик або інше. Спеціально розроблений клапан, який дозволяє легко інтегрувати балістичні пакети різних рівнів захисту. Також система оснащена легко регульованим ременем, що дозволяє індивідуально налаштувати розмір. Р П С має анатомічну форму, яка розподіляє навантаження на плечах та поясі.
Nice.
До комплекту Р П С з підсумками входить сумка скиду, два жорстких підсумка під магазини А К, вони є подвійні, два м'яких підсумка закритого типу, але вони також подвійні, сухарка розміру двадцять два на двадцять, швидкознімна аптечка, підсумок термос під їжу та воду, набедрена платформа, кобура універсальна та подвійний каремат сидіння.
Просто охуенно.
Відправка кожного дня. Для замовлення пишіть в Дірект. Слава Україні!